Давайте поговоримо про планування. Не так, щоб я була готова до цієї розмови, тому що я дуже далека від того, щоб називати себе гуру планування. Я просто борюся із собою і пробую постійно, кожного року, по кілька разів <laughs> на рік змінюючи якісь свої планувальники, і шукаю для себе той ідеальний спосіб, в який я буду регулярно робити ці свої плани, записувати їх, маркувати якось їх і дотримуватись, найголовніше, всього, що я собі запланувала. Не знаю, як це статистично збігається з всіма <laughs> іншими людьми і тими, хто буде дивитись це відео. Ось таке моє зізнання вам сьогодні. Насправді, я вважаю, що за плануванням майбутнє <laughs> в моєму житті так точно, тому що настільки багато задач, настільки багато всього того, що хочеться встигнути, що без записувань, без того, щоб викладати це все на папері, просто неможливо. Це настільки заплутує, настільки вибиває тебе з якогось впевненого руху по життю, що просто далі неможливо існувати якось так, без щоденників, без записів і без структури всього цього. Сьогодні покажу вам кілька способів, як я це робила, роблю, і покажу вам щось дуже нове, на що в мене є багато сподівань. Те, що я нещодавно обрала для себе, те, що я отримала від BRUNNEN. BRUNNEN – це відомий на весь світ виробник щоденників, а в мене це щотижневик. І це не просто щотижневик, це щотижневик кишенькового формату, що неабияк мене тішить. Так, я саме так хотіла, саме так планувала і саме це собі замовила. І насправді цей щоденник в мене вже більше місяця. Я його спочатку розглядала, придивлялася і загадувала собі, що ось наприкінці року або на початку я таки за нього візьмуся і все собі як там запланую, як все розпишу на рік наперед і буду собою страшенно пишатися, тим більше буду з собою носити у кишені і весь час це все переглядати. Ні. <laughs> Звичайно, не все так погано, як ви могли б вже здогадатися, я таки ношу з собою цей щотижневик. Єдине, що я досі не зробила, це не розписала аж так далеко всі свої плани. Мені здається, що це і неможливо. Поки що я встигаю і поки що я намагаюся робити записи щотижня на тиждень і розкажу зараз, що саме я сюди записую.
Страшенно задоволена, що він в мене є, тому що планувати саме на тиждень, а не на один день, як показало моє <laughs> життя і мої спроби планувати, набагато ефективніше. І що ж, буду продовжувати триматися саме цього формату. А ще від BRUNNEN у мене є ось такий зошит, який не просто страшенно гарний, він ще й дуже мені необхідний для того, щоб робити замальовки, які я час від часу роблю, робити записи, що не увійшли у щоденник, і допомагають мені краще засвоювати матеріал у вивченні англійської, тому що я можу записувати, розписувати певні тексти, які мені треба опрацювати, тож користі надзвичайно багато. Якби я вчилась зараз в університеті і мала можливість тримати в руках ось такі зошити на лекціях, робити в них записи, це, здається б, додавало приємності в моєму процесу навчання. Ну, не було в мене такого гарного, такого приємного на дотик зошита. Тепер хоча б буду насолоджуватись, що він в мене є. Отже, зараз покажу, як саме відбувається процес планування в мене на живих сторінках. Ну, ось минулорічний мій щоденник, в якому я просто ось вклеювала, якщо мені було потрібно, певну інформацію. Ось так, якісь певні дописи, записи, і все це виглядало доволі хаотично. Ну, виглядало. Тут я, наприклад, намагалась розпланувати свій день, добу свою, скільки на що я можу витрачати і скільки вільного часу в мене залишається. Виявлялося зазвичай, що вільного часу взагалі немає. Це, наприклад, вихідні дні, <laughs> скільки на що я можу витратити. Ось таке в мене планування приблизне, я хотіла з'ясувати для себе. Потім ще робила ось такі вклейки для того, щоб розписати те, що я запланувала на певний день. Ну, це мало певну ефективність. Навіть тут є списки продуктів, скільки чого і скільки це має коштувати. Ось так це все виглядало. Як бачите, немає прив'язки до певного календарного дня. Це, ну, як звичайний блокнот, в якому можна робити записи. Далі, є в мене ось такі відривні листи, теж вони щотижневі, доволі непоганий варіант, але це як Окремі папірці, тобто написав, склав десь і десь загубив, або точно неможливо це все зберігати в одному місці протягом кількох там тижнів, місяців, і все це губиться зазвичай. Ну, не так вже це надійно, до того ж не дуже то й естетично виглядає. Ще в мене є ось такі роздруківки з Outlook. Тут є неповний грудень, я робила попередні місяці також, але залишилось в мене зараз лише на грудень. І тут я робила планування лише наших вечер <laughs> родинних, сімейних, те, що я планую приготувати, це мені дуже допомагає для того, щоб придбати необхідні продукти. Це планування реально допомагає економити свій час і бути впевненим, що сьогодні точно всі залишаться ситі, не голодні, тому що в мами є всі необхідні продукти, і я можу все це забезпечити на вечір і не зламати собі голову, міркуючи, щоб такого ще приготувати цього дня. Ну і, звичайно, ще раз покажу вам свій новий щотижневик кишенькового розміру. Так, ось він такий, він насправді розміром з мій смартфон. Тобто доволі-доволі класний формат. Тут я навіть ще нічого такого не заповнювала, не знаю, маю ще виділити час, приділити час цьому щоденничку, щотижневичку, щоб в ньому все це заповнювати. Отже, попередній тиждень у мене доволі такий насичений. Я спробувала записувати, наприклад, свої заняття англійської мови, speaking club. У мене 4 рази на тиждень це вийшло. Це досить корисно для мене, тобто, тому що зазвичай я це не записувала, скільки це, це було важко запланувати, і я не записувала. А потім лише приблизно могла здогадуватись, наприклад, скільки разів на місяць я відвідала Speaking Club. А це доволі цікава статистика, тому що, наприклад, можна потім порахувати, скільки годин на рік я витратила на англійську, це буде доволі цікаво. Потім, як бачите, далі в мене теж немає ще якихось записів. Можливо, ви помітили, що пишу я англійською, це лише тому, що стимулюю свій мозок для того, щоб більше вживати англійської у своєму житті, для того, щоб, зрозуміло для чого. Тут наприкінці є ось такі ще відривні листочки, тобто можна робити якісь записи не на постійній основі, а потім, якщо вони вже не знадобляться, можна просто відривати і все. І він знову, щоденник знову такий чистенький і гарненький. Отже, так це все виглядає. Місця, мені здається, достатньо для того, щоб робити коротенькі дописи, записи. Можливо, комусь здасться, що я досить Мілко пишу, але мені все видно. Це десь все одно розмір не менший, ніж у книжках шрифт, і цього цілком досить. Отже, так він виглядає. Це колір називається Хамелеон, так? Колір білий. Тобто він такий перламутровий, трохи переливається ось так от на світлі. Це досить-досить гарно. Мені надзвичайно подобається. Колір я теж обирала саме такий і зовсім не розчарована. Щоденники, якщо комусь цікаво, щоденники це я бачила у багатьох магазинах. Мені здається, майже у всіх таких поважних магазинах з канцелярією вони продаються. Я навіть бачила їх в Ашані. Ось, за досить помірні гроші. І якщо вам цікаво, в них дуже широкий вибір, можна обрати саме собі те, що більше вам підходить. Ну так, і, звичайно, цей чудовий зошит, який мені дуже сподобався, не покажу вам там <laughs> свої записи. Насправді я вже писала і вже видалила листок, який виявився мені вже більш не потрібний. Це досить легко зробити. Тут є така перфорація, за якою можна легко це зробити. Ось, формат А4. Зошит дуже класний і, ну, якість паперу ви можете собі уявити теж достойно. Отже, все. Дякую за перегляд цього відео. Не знаю, наскільки вам буде цікаво. Не знаю, чи ви ще так само, як я, на шляху пошуку так, свого ідеального щоденника або щотижневика. Можливо, ви вже давно собі щось обрали, і для вас це ефективніше, ніж ось це, що я вам про себе розповіла. Тому, можливо, ви мені прокоментуєте, напишете, що саме можете мені порадити. Дякую за увагу. На все добре.